Привіт-привіт! Це запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Алла Лисенко, ти спеціаліст з розвитку продажів в ТікТоці в KIWI Agency. Привіт, Аллочка!
Привіт!
Важливе запитання від продавців в інтернеті наступне. Які бувають безкоштовні та платні способи продажів в ТікТоці?
Почну, напевно, краще з платних, тому що їх менше.
Окей.
Потім вже перейду до безкоштовних. По-перше, дуже важливо, TikTok дуже любить чіткість в постингу. Тобто він не любить, коли людина пропадає, він не любить, коли одне відео залила, потім 3 відео, а потім 8, а потім пропала на 2 роки. Такого взагалі <laughs> краще не робити. І саме ось ця чіткість в публікації, це може теж дуже добре впливати на розвиток вашого аккаунту в TikTok. Тому це теж можна якось так дотично до інструментів безкоштовного саме просування. Якщо говорити за платні, то це перше, це співпраця з блогерами, лідерами думок, тому що чим вищий блогер в плані підписників, то зрозуміло, що він не буде працювати за бартером. Зараз дуже багато от саме оцього рекламних нативних відео від блогерів, вони дуже гарно працюють, тому що блогер публікує в себе на сторінці якийсь схожий контент, і потім, наприклад, другу частину дивіться на сторінці бренду. Це дуже круто, тому що людина одразу бачить цікаве відео в свого улюбленого блогера, а потім нативно підводить до того, щоб перейти і ознайомитись з продовженням в наступному відео на сторінці вже бізнесу. Це платно, <laughs> тому що блогери зараз досить дорогий в них такий чек, але тут ще така штука, що ти не завжди можеш чітко розуміти, що скільки буде саме охоплень, тому що охоплень може багато бути, а продажів може бути менше, або взагалі не бути. Це така, ти не можеш ніяк це, там, вірогідність сказати, що це буде там 100% чи 90%. Не можеш, тому це трохи так, якщо є кошти, якщо це вже такий досить відомий типу магазин, там, бізнес, або ви експерт відомий, то тоді, да, це можна більше на широке охоплення, типу, щоб тебе більше знали, до тебе може колись звернуться, нагнати аудиторію через цих блогерів, так. Але для таких початкових магазинів, початкових аккаунтів в TikTok це може не спрацювати. Тому це більше туди, трошки далі. І так само є ще реклама. З рекламою взагалі трохи незрозуміло, тому що от в нас є декілька різних аккаунтів, різних ніш, і не на всіх є ще можливість працювати з рекламою, так як в Америці, наприклад, вже є і монетизація, і там різні типи реклами, з якими можна співпрацювати. В нас такого ще немає, і насправді це трошки, <laughs> трошки погано, тому що реклама все одно допомагає, там, наприклад, як в Інстаграмі. Але з іншої сторони, в Тіктоці не впала органіка. Тобто в Тіктоці можна просуватись органічно, якщо створювати якийсь цікавий, класний контент, і можна і без реклами просуватися. Тому що коли реклама з'явилась в Інстаграмі, і вона була така вже досить так зайшла <laughs> дуже сильно, і була така популяризована, то органічні охоплення різко впали, і на органіці майже неможливо просувати. Коли з'явились вже Reels, це вже інші питання, але в Тіктоці, що органіка хороша, і мені насправді взагалі не потрапляє така саме проплачена реклама Тіктоку, але на деяких аккаунтах є. Тому це хиткий місточок, ця реклама ще не до кінця з нею всі працюють.
А ваш досвід, вибач, я уточню, просто важливо, ваш досвід для кількох акаунтів, де вже з'явився цей рекламний інструмент, тобто можливість платно рекламувати свій аккаунт, свої товари в Тіктоці, то якість охоплень і взаємодії вже безкоштовної органіки впало для цих, чи не впало все ж таки?
Якщо Ні. Ні.
Ні, так?
Не впало. І ну, зараз, взагалі, ось останній місяць в Тіктоці якісь дуже йдуть сильні зміни алгоритмів, тому що охоплення дуже сильно впали. Якщо раніше це було там 14, 60, 70, 100 і більше тисяч, то зараз це може бути 6 тисяч. Чіткого пояснення ще ніхто не дав. Тобто, ну, я завжди дивлюсь TikTok, в них є така креативна платформа, називається, і вони там часто пишуть, ну, типу як блог, і вони часто пишуть про TikTok, ну, про себе, <laughs> від свого імені, про якісь алгоритми, про якісь оновлення, про якісь поради. Зараз вони ще цього всього не сказали, не пояснюють. В TikTok останнім часом дуже багато змін, тому що вони розірвали контракт з Universal Music, і тепер всі ці відомі треки, які були в TikTok, вони стали недоступні. І дуже багато відео, які раніше залетіли, вони залишились без звуку, і ти нічого, типу, не можеш з цим зробити. Тому зміни якісь будуть в TikTok, це 100%. Зараз ще ніхто нічого такого чіткого не може сказати, але охоплення впали.
Тобто це для діючого навіть аккаунту, для діючого давно дуже багато відео.
Так, там, де дуже хороші охоплення були.
Такі самі охоплення ми знаємо в середньому там 10, 16 тисяч набирають, приблизно таке відео по довжині чи змісту, а тепер от раз і менше, да? Тобто на тому самому аккаунті, нічого не міняючи з нашого боку.
Так. Ні, і це, ну, вони сказали, що йдуть зміни в алгоритмах. Це все, що їхні пояснення.
І як показує наша багаторічна практика нашої платформи Shop-Express, вашої KIWI Agency, то найбільш відсторонитися або захиститися від ризиків зміни алгоритму, там, чи то Гугла, а якщо це про інтернет-магазин, його натуральне просування в видачі в Гуглі, чи то від рейтингів переглядів, охоплень в Тіктоці, це диверсифікація, тобто знімати всюди, показувати все, як ми є, і взаємодіяти з аудиторією у всіх каналах. Да?
Так, якраз мультиканальність, як я казала.
<laughs> Мультиканальність в одному місці, десь, де алгоритм зміниться, в інших не зміниться, в тебе продажі не просядуть, бо можна зменшити, але не катастрофічно.
Мгм.
Так, зрозуміло. І це ми поговорили зараз про платні методи в Тіктоці.
Так.
Вони фактично два очевидні. Це взаємодія, робота з блогерами, ти не конкретно Тіктоку, а саме там відомому спеціалісту, без якого ти вже не можеш обійтися, тобто ти вже там давно в Тіктоці, розумієш, що оцей блогер на твоїй специфіці, на твоїй темі працює, ти вже дуже давно з ним хочеш попрацювати, от тоді, скоріше, в другу чергу вже треба і почати роботу з блогерами платно, так?
Так.
І, відповідно, рекламні інструменти самої платформи TikTok, але вони не для всіх аккаунтів, певно, не у всіх країнах доступні. То може бути наш аккаунт молодий, ми там тільки починаємо, український, наприклад, бренд, да, в TikTok, і немає там взагалі такого інструменту, як реклама в TikTok.
Мгм. Мгм.
Тобто ми зараз переходимо до безкоштовних вже способів продажів в TikTok таким чином.
Так, ну, як я казала, перший безкоштовний — це, звичайно, органічні охоплення, тому що органіка в Тіктоці як-не-як вона є, хоча б є, не так, як в Інстаграмі, але зараз вона трошки просіла. Далі безкоштовне — це хештеги. Якщо в Тіктоці там в них взагалі ніхто не вірить, хоча вони працюють, просто не потрібно зразу все. Просто всі, які були, просто закинути під пост, а і там хай працює. Ні, воно так не працює, треба точкові хештеги, які дотичні з вашим бізнесом, з вашим відео, тому що буває таке, досить часто така ситуація, коли там відео, не знаю, про, хай буде розпаковка, а там хештеги взагалі, ну, типу, не ті. Ну, зрозуміло, що вони й не будуть працювати. Або ще є такі масові хештеги, як, наприклад, follow for follow, like for like, і ось ця така всяка штука, вона не працює. Це масові хештеги. Просто навіть подумати, що якщо ваше відео потрапить в цей масовий хештег, його ж навіть не переглянуть. Ну, це взагалі неможливо. Тому що, наприклад, якщо в Інстаграмі, так само в Тіктоці, коли ти нажимаєш на хештег, тебе переводить на підбірку відео. Є високочастотні хештеги, це от якраз оці масові, є середня частота і є найнижча. Ну, взагалі, найнижче це більш такі точкові, якраз там можна знайти ще плюс-мінус там свою цільову більше, але їх там майже їх може ніхто не шукає, але вони мають місце бути. Середня частота – це найкраща частота для хештегів. Це такі, які, по суті, людина шукає, коли вводить при пошуку якої цікавої їй інформації. Взагалі краще від 2 до 5 хештегів, тому що далі TikTok вже буде сприймати це як спам, тому що дуже велике полотно тексту, просто не буде бачити його. В Інстаграмі, здається, це трошки більше, зараз чітку кількість вже не назву, але для TikTok це від 2 до 5. Безкоштовний метод просування – це якраз оці тренди і музика. От коли ви бачите тренд, і якщо ви розумієте, у вас одразу в голові якась з'явилась ідея, як адаптувати цей тренд під ваш бізнес, під ваш продукт чи послугу, то одразу можна його знімати. Є таке, коли тренд вже типу як доживає, то він, зрозуміло, не дуже буде спрацьовувати, тому що він вже дуже набрид. Тобто ця музика, це воно постійно з'являється, ти гортаєш стрічку, тільки ця пісня, то зрозуміло, вже людина не дуже хоче дивитися щось пов'язане з цією музикою. Але тільки коли воно починає віруситись, от ви бачите, що це вже там через кожне друге відео вже якась музика повторюється, свідчить про те, що це або тренд, який зараз набирає популярність, або тренд, який вже зараз популярний, і треба одразу знімати. Для таких відео тут так потрібна ідея, так потрібно прикольне, ну, тобто класний продакшн, ну, там зйомка на телефон, але тут потрібно робити це швидко. Тут немає часу продумувати якийсь крутий якийсь сценарій, тут потрібно зробити швидко, залетить, не залетить. Не залетить, ми ніколи не видаляємо відео, це дуже важливо, ми завжди архівовуємо відео. Якщо вам там вдруг воно не сподобалось, а залетить, то прикольно, ідемо далі, працюємо. Далі є така штука, як хештег челендж. Це коли ви запускаєте якесь відео і під відео пишете «Купи продукт, розбери», ну, або «Протестуй продукт зі мною», або там, наприклад, масло Том зараз дуже прикольно, це арахісова паста, вони дуже прикольний запустили челендж. Типу вони беруть різні продукти, це не лише продукти, це різні предмети, пускають їх під цей конвейер, я не знаю, як він називається, конвейер, де заливається шоколадом. І тобто цей шоколад в них на виробництві покриває різні продукти, там макарів був, і ці відео дуже класно працюють. От вони на широку аудиторію, тому що це будуть всі залипати. Ну, от в них вже спільнота, і їм вже потрібно вигадувати щось досить креативне, щоб ще більше звернути на себе увагу. Тому от такі челенджі різні, якісь прикольні креативні ідейки, теж як безкоштовний метод просування. Також є конкурси.
Плюс-мінус можна віднести до платних і до безкоштовних, тому що якщо платних, це конкурс, де якийсь приз, на який ви витрачаєте кошти. А конкурс, який ви, наприклад, просто даєте свій продукт, то це, в принципі, можна віднести до безкоштовних. Якщо, наприклад, там півроку назад вони не дуже працювали конкурси, тому що це більше було, навіть рік, більше було в Інстаграмі, то зараз вони досить добре себе показують, але треба розуміти, що конкурс – це завжди на оцих кризоловів, які готові лайкати, там, не знаю, щось писати, але це метод просування, і він, в принципі, можна його використовувати. Можуть бути відписки, і це нормально, тому що коли йде конкурс, то йдуть активні підписки, потім, зрозуміло, будуть відписки, але це не такі критичні відписки, як в Інстаграмі. Тому що в Тіктоці, за статистикою, люди взагалі не пам'ятають, на кого вони підписуються, стрічка ж просто йде або рекомендація, або для тебе, і дуже рідко відписуються, тому можна спробувати. Далі це ще може бути взаємний піар, це коли ви шукаєте плюс-мінус бізнеси або людей, з якими можна зробити рекламу, типу рекламу, але за бартер, або просто, типу, щоб про вас розповіли, якось так, натякнули про ваш аккаунт. І крос-промо, це просто ви на платформах, які більш розвинуті, ви згадуєте аккаунт там TikTok і кажете, за підписку даруємо вам там, не знаю, мінус 10 купон. І все. Ну, це ось так. Це якщо говорити за безкоштовно.
Є, слухай, безкоштовних дійсно методів продажів в Тіктоці багато. Вони всі не є складними, можна їх міксувати між собою, ці способи, в залежності від того, а що ми продаємо, який у нас продукт, да, для кого він. Іноді використовувати конкурси, іноді там призиви до дій тощо. Тобто круто, що цей інструментарій працює. І дякую, що поділилась досвідом. Дуже дякую. Цікаво, точково, корисно. Дякую, Алла.